Йому слава.
Слава Україні! Шановні друзі, ми щойно з побратимами були на такій цікавій акції у Франківську. Хочу вам сказати, що ми не дозволили ходити москалям з червоними прапорами, ми не дозволили їм ходити з георгіївськими стрічками, ми не пустили їх по центральних вулицях Івано-Франківська, і вони втікали як щури по закутках. Прикро, що міліція не з народом, та оце ці стрічки. Прикро, що міліція не з народом, адже ми платимо їм податки, а податки йдуть їм на зарплати, а вони охороняють чужі імперські символи. І це дуже прикро. Але сьогодні у нас зовсім інша така подія, вона символічна. Там при вході є червоний прапор, він не дарма там є. Ви йдете, бо це не прапор, а червона ганчірка, об яку ми витираємо ноги, оскільки ми не хочемо повертатися назад у совкове минуле. Тому зараз ми тут будемо вам презентувати. Ви ходіть ближче, я вам дам мікрофон, ходи сюди. Ось, і ми зараз будемо презентувати вам тут цю виставку «Народна війна». Це дуже символічна виставка, бо, знаєте, в підручниках з історії нам показують, що в 20-му році прийшла радянська влада, а потім з якогось дива ця радянська влада, українці змирилися з тою владою, все файно, її сприйняли, підтримали, і тут чогось ця радянська влада, чого невідомо, в 32-му, 33-му році почала голодомор і геноцид українського народу. Як то так сталося? Українці ніби все так. Так історична думка нам подає оця офіційно зараз. Ну, не зараз, бо зараз вже взагалі. Ось. А є тут на виставці вперше ви побачите документи, матеріали, що від 1917 року аж по 32 рік в Україні було масові повстання. Вони носили хаотичний характер, тому що не було координаційного центру. В основному це селянські такі були повстання, селянські бунти. Як пише радянські документи, як вони звітували в Росію, що вони змушені були в Україні тримати мільйонну армію, яка би стримувала і Роззброювала повстанців, страчувала. Тобто це була окупаційна армія, яка пригнічувала бунти селянські. В основному селяни виступали за те, що має бути українська держава, бо їх обманули. Ви знаєте ці гасла, які комуністи несли на своїх прапорах, що землю селянам, робітникам фабрики, а насправді почали творити колгоспи, почали забирати українську господарку і забирати все майно в українців. І українці бунтували проти цього. Тобто вони не сиділи мовчки, склавши руки. Сьогодні можна навести паралелі такі самі з нами, бо українців зараз знову ж таки готують забрати землю, бо з 12-го року земля стає товаром. Уже забрали всі заводи державні, фабрики, які мали би служити для українців, вони вже в руках олігархів, які не є українцями. От вам історичні паралелі. В той час також адміністрація, яка тоді була на території України, вона в основному там не було зовсім українців, як таких. Тобто вся адміністрація була іншонаціональна. В основному там були жиди, москалі, ось. Тобто окупаційна така адміністрація, яка навіть пишуть звіти, коли вони робили розстріли цих повстанців, то вони робили розстріли від імені радянської Росії. Тобто є ці трійки, вони іменем радянської Росії робили розстріли оцих повстанців. Ви повинні собі усвідомити, що в той час велика Україна, так звана, бо ми тоді були в Польщі, ось, велика Україна, там було масове таке повстання. Воно, звичайно, було хаотичним, але вони дуже боялися цього, ці радянські окупанти. І, ну, цілі райони були неконтрольовані. Просто приходили селяни, вбивали адміністрацію сільську комуністів і оголошували, що це територія без комунізму.